Добрий вечір, мої любі, мої хороші. Ось купила в сільпо рибку. Зараз хочу зважити, чи мене не надули. Салака триста сорок вісім грамів. Ось, бачите, в чеку триста сорок вісім грамів салака. сто вісімдесят чотири гривні за кілограм. З ума зійти. Зараз відкрию. Мені в такий лоточок положили, ще й кульочок, господі. Ще й за кульок заплатила гроші. Труба рулю. Золота салака вийшла. Цікаво, не надули? Вони тут ще он приліпили, ось до кулька воно приліпилося. триста сорок вісім грамів вага. Так. Ну, оттаровуємо, да? нуль. Бачите, нуль грамів. Провіряємо свої. На запах хоч її понюхаю. Ну, пахне свіженька. Свіжа риба, може, ще навіть й не засоліла. Хочу свої триста сорок вісім грамів. триста тридцять три грама. А, ну там ще юшечки. Наверное, надо сольки туда, да? Вот так вот. О! <laughs> Точно! Точно як в аптеці. Бачите, сільпо не дурить. Будемо ще й пробувати цю всю. Ету. Зараз я її промию, бо вона ж, мабуть, дуже сольона. Полетіли смакувати салакою сільпо. Це ж кульок сільпо. Це я його повісила на ручку самоката, щоб мені напоминав, скільки він стоїть, що я це вдома забула кульок, прийшлось купити. Давайте пробувати. Хліб і салаку. Трошки попробую рибки. Ну, іноді, знаєте як, захотілося. Скажу вам, е, смачна чи не смачна. Багато їсти на ніч не буду, бо щоб лице ж не отекло.
М. Я її промила. Ух ти, тут даже ікра є. М. Що я вам скажу, свіжа, тому що кістки не розвалюються. Знаєте, як ото, якщо не свіжа, вона така як квакша. Дивіться, скільки ікри. М. В міру солена. Хороша. Свіжачок, я вам скажу. Мені зайшло. Зараз спробуємо. Ну, це ікра зайшла. Зараз попробую ще эту. Угу. Хороша. Свіжа, свіжа, таке відчуття, що її сьогодні й засолили. Є. Я обично в сільпо мало чого беру. <clears throat> А те щось я ходила і мені захотілося рибки. Ну, у мене вже, в принципі, сезон риби закінчується. Думаю, попробую. Ну, лящ був смачніший. М-м-м. Угу. Якщо ви хочете рибку, то бігом біжіть в сільпо, воно до дев'яти робить, ще вспієте. Водою запиваю. Ну, потім ще зроблю собі чашечку чая, щоб потім ночі пити не хотілося. У нас було одне время, що салака вообще пропала. Щось я її ходила, шукала, шукала, не було. О! А чого я їм без нічого? Бо я нічого не приготувала. З макаронами я не хочу, з гречкою теж. Можна рибку їсти з етою, з рисом я люблю, или з картошкою. Ну, картошку треба варити. А так як уже время, не хочу варити. Поїм просто рибки з хлібом та і все. Оце ось молочко. М? М. Хороше. М.
Свіжа, свіжа. Так, а що там по поводу моєї цибулі ви так переживаєте? Завтра я зранку м, зроблю огляд, виставлю її тут на столі, де я їму, їм. Я ж тоді виставляла відео, коли я її садила, це було в прошлий понеділок. М. Хто слідкує, той в курсі діла. А хто не слідкує, підписуйтеся і дивіться мої старі відео, і ви тоді все зрозумієте. М, Вона почала проростати. І ви знаєте, доволі хорошо. Може, із-за того, що у нас ще не відключили тепло, а вона в мене на підвіконнику, і може із-за того, що я її хорошо ще поливаю. Ну, я стараюсь не заливати, ну, хорошо, хорошо її поливаю. М. Оце так. М. М. Щось ікри нема, молочко попадається. Ну, я молочко також люблю, тільки його з хлібом вже треба їсти, бо так, от ікра мені зайшла, а молочко трошки солюнувате чогось. М. М. Хороша риба. Хочу таку, знаєте, якусь перебираю, жирненьку, з ікрою немає. Риюся, шукаю ікру. Немає ікри. Молочко є, а ікри нема. То так, сьогодні пройшла, сьогодні такий тихий день був у мене, спокійний. Знаєте, ідеально провела я зйомочку. Зайшла в магазин, познімала ціни. Ціни, звісно, не знаю. Я, наприклад, не вспіваю заробляти. Чи не їсти, чи не пити. Ну, не знаю, напишіть, як, як вам ціни вообще. І, може, їх должен хтось контролювати.
Тільки щось захочеш собі купити, вже починається то, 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 то. Не знаю. Надо опять йти до глазного. У нас як замкнутий круг. Провірять зір, куплять очки. Ну, це ж, як обично, нові очки. Стекла там, стекла для очків стоять чогось більше, ніж дві тисячі. Я взагалі в шокі від цього всього. Не знаю. У мене очки виходять, це для сина, п'ять тисяч гривень. І то я, ну, оправу ми недорогу беремо, самі стекла дорогі. Я як подивилась там оправи, скільки стоїть, і десять тисяч і більше. Не знаю, за що там платить такі гроші. Потім треба купити ще New Balance, якісь черевики. Ті черевики стоять три тисячі. New Balance чи три, чи, чи ну, до п'ять, до п'ятерки. Це десятка вже. І пару футболок. Оце і буду їсти салаку з чорним хлібом. Цибулю треба продати. Продам цибулю свій лоток. На футболку, може, зароблю. Труба рулю. Як не одне, так друге, як не друге, так третє. Надо йти в еті, в депутати. Я дивлюся, в нас депутати хорошо заробляють. Вони ото ходять теж, у нас там є, показують дирки, що вони хочуть зробити дитячі площадки. Вони тільки, знаєте, як розмовляють, <laughs> їм гроші за це платять. Вони ж нічого не роблять. Дирки як були у нас, так і є. Площадка в нас як була, так і є. Нам типа зробили, ну, робили, срали, мазали, глини не хватило. Оце в нас так все робиться. Зараз ще одну заточу, вип'ю чашечку чаю і піду спати. Воно коли спиш, дурні мислі в голову не лізуть.
Не треба мені писати, іди на роботу. Я й так на неї ходжу. Просто не все кажу. Робота. Дом, робота, робота, дом. Ютуб, Тікток. Не знаю. Жизнь просто прекрасна. На высшем уровне. Надо самокат продать. Точно. Не, я ж хочу піти в эту. В Глово піду робити. Глово. Буду розвозити їжу. Може, мені доставщиком їди піти поробити. Ну. Я ні до кого не прив'язана, ніхто на мене не кричатиме. Не туди пішла, не те, не те. Головне, треба отримати товар точки А і доставити точку Б. Все, последнє. Бо завтра проснуся, така буду. Після риби. Ну нічого, нічого страшного. Іноді так хочеться. А воно хочеться хуже, чим болить. Завтра чи погода поміняється. У мене оце барометр в голові стоїть. От як тільки буде змінюватися погода, в мене тріщить голова. Може, треба голову провірити, може, до мене там в мозгах щось не то. За цю неділю у мене ще такого не було. Навірно, у нас оце ж за цією війною в повітрі щось літає. Ну, в мене була там голова там раз в місяць болить, раз в два місяця. А оце на цьому тижні, оце вже другий раз. Ну це ж ненормально. Ну я таблетки не пила. Прошлий раз, коли боліла, це в п'ятницю було, четвер. Я, звісно, випила. Щас не пила. Я ото, знаєте, як терплю, терплю до останнього. Ну, якщо чую, стую, що вже щось не то пальто, то тоді п'ю. А може, це вже пенсія? Може, дуба скоро дам. Може, це моє останнє відео.
Інтересно, за мною будуть плакати чи ні? Напишуть мені зараз коментаторі, що я дурна, мелю, що попало. Та це ж правда. Надо щось говорити, от щось я говорю. Все. Наїлася. М-м-м. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І чекайте моїх нових відео. Всім солодких снів. А що солодких? Бо вечір.